Доброго раночку. Ну, що я вам можу тут порадити? Тут, знаєте, момент передачі нових власників, ну, цуценят в нові сім'ї, він дуже тонкий. Чому я завжди, знаєте, і б'юся, і кажу, що там не ображайте інших людей, не, ну, от, да, заступаючись за <clears throat> своїх нових власників. Не можна, ну, зрозумієте, от цуценята уходять в нову сім'ю. Так само і нові, чужі люди мають потрошку стати вашими. Саме потрошку, і ну, важливо не перегнути цю грань, особисту грань людини. Я перш ніж віддаю, коли цуценят, ну, тобто спілкуючись з людьми, я перепитую все. Де живуть, скільки дітей, які там умови. Ну, я довго спілкуюся зі своїми новими власниками завжди, перш ніж віддам дитину. Може, ви нарвалися на перекупів. Є ще такі моменти, знаєте, ви могли нарватися на перекупів. У мене у знайомих дуже багато було таких ситуацій. Тобто купили дитину начебто для себе, а потім перекупили. Дай Боже, звісно, щоб вам. Ну, такі люди, є такі люди, які замикаються в собі, які не люблять, щоб там названювали кожного дня. Я на наступний день кому телефоную, а кому лише пишу. Ну, тобто це маєте відчувати. Будемо сподіватися, що з цуценятом все добре, що люди взяли собі. Може, немає часу, знаєте, там відповісти. Може, ну, притираються один до одного, щоб ну, потрібен час, потрібен час. Не будемо думати за найгірше, потрібен час. Спробуйте написати. Ну, от просто в додатках є же ж Telegram, WhatsApp, там Telegram, Viber. Ну, напишіть людям, що, ну, переймаюся, повідомте, як там дитина, буду там рада за привітики. Але це дуже потрібно робити тонко і ніжно, бо не всім людям подобається, коли, ну, до них перепитують. Адже ви ж продали туди цуценя, так? <clears throat> Це ж не то, що ви подарували. Та й коли подарували, от подарували, то ви ж прийняли те рішення, да, от подарувати дитину або продати дитину. Тут вже в них починається своє нове життя. Витримайте паузу і спробуйте написати, не телефонуйте. Якщо не хочуть люди відповідати, не телефонуйте. Дай Бог, щоб, ну, просто такі люди, бувають і такі люди. Мені, слава Богу, з усіма власниками везе кожного разу. Я знаходжу найкращих власників, але, ну, є різні моменти. Є різні моменти, і люди ми всі різні. Тому я кажу, ми всі люди різні. Може, просто не хочуть відповідати. Ну, може так, хто його знає. Не можу вам нічого порекомендувати, окрім як написати і трошки витримати паузу. Все.